Вітаю! Сьогодні а, хочу вам розповісти про аромат від Chloe, який називається Nuit d'Egypte. Ось у мене є такий пробник, ви поки підписуйтесь на мене, а я вам буду розповідати, що тут у нас є за ноти у цьому ароматі. У цьому ароматі у нас є, е, чекайте, е, миро, кориця, імбир, е, апельсиновий цвіт, дрок, кіпфі, ваніль, опопонакс та нагармота. Ось це у нас є. Що таке кіпфі? Кіпфі або кіпхі, залежить трішки від того, де я дивилася про цю штуку, це пахощі, благовонія. Це та така штука, яку використовують у церквах, використовували у церквах у Єгипті дуже-дуже багато років тому. Ця, ця благовонія, вона має такий дуже широкий спектр ем, пахощів. Тобто це і як миро, це і як апельсин, це і як лабданум. Тобто дуже багато всього там е, намішано. З цим ароматом, як на мене, потрібно бути обережними, в тому сенсі, що ці ноти я взяла з фрагрантики. І коли я просто подивилася на ці ноти, я подумала, ну, ну ні, ну, ну, я не зможу, я не зможу з такими нотами, з цим ароматом якось е, е, його на собі носити. Тобто і миро, і кориця, і імбир. І це тільки початок, це тільки-тільки ноти спочатку, потім у нас ще і опопонакс, і оця нагармота – це якась така зелена штука. Тобто я подумала, цього буде просто too much. Ні. Знаєте, ось е, буває так, що ви дивитесь на ноти, і потім ви е, пробуєте аромат, і ви розумієте, що чи аромат, чи ноти, вони з якогось там іншого взяти аромата, чи інші ноти. Ось, як на мене, тут таке саме, бо мій ніс, він не чує оці міри, оці кориці. Що я тут чую? Я тут відчуваю імбир, такий, знаєте, білі квіти, але спочатку це білі квіти, трішечки такі а, цитрусові, трішечки, трішечки якісь такі пікантні, трішечки є, знаєте, якийсь такий а, Від імбіря ось е, така, така нота е, тепла, така тепла нота, е, трішечки спецієва нота. Ось що я тут відчуваю. Плюс я тут відчуваю ще і ваніль. Тобто нічого нема тут з того, що тут написано. На мій ніс, повторюю, що може бути так, що мій ніс відчуває тільки це, а ваш ніс е, може все почути, що тут є, і, ми, і миро, і кориця, і все-все-все. Але на, на мій ніс це досить непоганий білоквітковий аромат, е, з яким трішки таким цитрусовим е, початком, ем, спецієвим цитрусовим початком і солодкі білі квіти. Не дуже солодкі, але є, відчувається така солодощ в квітах. Оце і все. Тобто, ем, від того, що написано, ну, не знаю, не знаю. Тут є <laughs> двадцять відсотків, тридцять відсотків. Ось. Тому будьте обережними. Ну, я це раджу з всіми, всіми ароматами. Не, не наполягайте на тому, що я тільки ось когось там подивлюся, когось там почую і піду куплю собі цей аромат. Ні. Спочатку ви його протестуйте, а потім вже купуйте. Про е, цю лінію взагалі, чи вона мені подобається, чи вона мені не подобається. Я дуже люблю лінію CHLOE NOMADE. Дуже. Мені, е, е, мені дуже-дуже подобається Absolu. Absolu – це той аромат, що у мене тут. Я теж люблю Eau de Parfum, він у мене тут. Ще в мене є два невеличких, дві пляшечки по п'ять мілілітрів туалетна вода. Тобто Absolu це, це мій просто абсолютний е, улюбленіший аромат цієї лінії, потім е, Eau de Parfum і потім Eau de Toilette. Інші два аромати, четвертий та п'ятий. Четвертий вийшов, там був якийсь там такий натуральний аромат, він мені дуже не сподобався. Потім оцей же ж натуральний плюс жасмін, це був п'ятий. М. Цей аромат, треба сказати, що він не схожий на перший та на другий та на третій аромати від Nomade, CHLOE NOMADE. Він не схожий на них. Він більш схожий ось якраз на п'ятий аромат. Але мені він дуже сподобався. Бо мені подобаються білі квіти. І тут класні білі квіти. Чи є цей аромат якимось екстраординарним, я не можу так сказати. Це дуже добре зроблений білоквітковий аромат.
Ем, класний, з, з, з ним все добре, з ним все класно. Він, до речі, ось я роблю один е, пшик цього е, пробника, він же ж маленький, цей пробник, і один пшик тримається на шкірі, ну, десь, я можу сказати, дві-три години він на мені сидить. Але ж розраховуйте на те, що це ж пробник, так? І тобто один пшик пробника – це не те саме, як і один пшик флако, з флакона. Так що, якщо ви будете пшикати з флакона, то я так думаю, що може навіть години чотири він буде на вас ем, сидіти, що дуже непогано, як наразі, бо ми, ми знаємо, що вже десь роки чотири-п'ять ми знаємо, що аромати, вони так не дуже добре <laughs> на шкірі тримаються. Не так, як, як вони трималися, як аромати, які ми купували десять-п'ятнадцять років тому. Так що, взагалі, мені цей аромат сподобався. Я очікувала на щось інше. Я очікувала на такий, знаєте, камбек до Номаду. Але непогано. Дуже-дуже непогано. Взагалі, я можу сказати, що я навіть знайшла цей аромат по класній ціні, що як для покупця це для мене класно. Але як для людини, яка думає, ось цей аромат, він же ж так недавно вийшов, і він вже на знижках, ну це трішки так, знаєте, сумно для цього аромату. Але так, мені він сподобався. Я вам раджу його протестувати. Зокрема, якщо вам подобаються біло-квіткові аромати, він дуже-дуже-дуже непоганий, дуже, насправді. Але ніякої відносини до цього неошипра, яким був Абсолю, він дуже класний, він відносин до цього аромату немає. Якщо ви тестували цей аромат, якщо ви його вже знаєте, може ви його вже купили, то скажіть мені, будь ласка, чи ви відчуваєте оці всі ноти, що я вам сказала, чи ви, як я, відчуваєте тільки білі квіти і трішечки, трішечки там іншого і все. Ось, я вам дякую за вашу увагу, я вам бажаю доброї, е, доброї неділі. Якщо ви святкуєте Великдень, то я вас вітаю, я вам бажаю доброго дня з родиною, з друзями, з любимими, з любимими вашими людьми. Ось, якщо ви не святкуєте, якщо для вас це звичайний день, то доброї неділі, і з вами ми побачимось наступної середи. Ще раз дякую і па-па!